Вони разом уже понад півсотні років, тримають невеличке господарство і дочекались правнучки, яка народилась за кордоном. Василь і Лія Шкляруки з Новоукраїнки про своє життя розповідають з гумором.
Двоє нас стариків, мені вісімдесят один, а цій сімдесят три. Бувший вчитель, <laughs> бувший медик. Так. Ну, живемо собі двох, діти по світі, хто в Польщі, хто в іншій державі, хто в Києві, хто в Одесі. Навіть кум живе в Тель-Авіві, як то кажуть, значить, по світі. А ми собі двох стариків тримаємо свині, кури, гуси. Нас з другого серпня буде п'ятдесят п'ять років. У нас такий буде, буде по-українськи смарагдове, а по-російськи ізумрудна свадьба.
Василь Шклярук працював вчителем історії, поділився, як познайомився з майбутньою дружиною Лією, що була медпрацівницею.
Навчався в Київському державному університеті на істфаці. І от після армії, як я прийшов, і попав на роботу я в село Красне Млинівського району Рівненської області. Це був шістдесят восьмий рік. От в шістдесят восьмому році, а вона вчилася в медучилищі в Дубно. А побачив її в клубі, <laughs> як то кажуть, тоді, знаєте, які були. Клуб є, був клуб, туди збігалося все село.
Не без гумору чоловік розповів, як зробив коханій пропозицію.
Познайомились. Ну, скільки я від неї походив? Місяці півтора. Кажу так, або ти виходиш за мене заміж, а, а ні, то розбігаємося. <laughs> І отак вже, починаючи із другого серпня шістдесят дев'ятого року по сьогоднішній день, живемо. Двоє нас дітей, четверо внуків. Сьогодні можете мене поздоровити, я, я став прадідус, прадідусем.
Я поїхала в Київ купити туфлі на весілля, і тоді шили весільні плаття. І там брати якийсь, купити якийсь матеріал для цього, для плаття. Ну, від того я нічого там не купила, а за той, за той час мене посватали, договорилися за весілля.
Подружжя Шкляруків поділилось своїми секретами сімейного життя, як прожити у гармонії довго.
Треба вміти один одному уступати, і більш, і більш нічого. А особливо жінкам. Значить, вона сердиться, то лучше зійде з дороги, пересердиться, і буде все добре.
Повага один до одного, злагода у всіх відношеннях. Ну, я знаю, відчуття якоїсь любові <laughs> збереглося. Все є, все добре, все жити є.
Тільки дайте нам миру.
Тільки щоб була перемога і був мир. І більше нічого, щоб ми могли зустрітися нормально зі своїми дітьми, своїми внуками.
Бажаємо подружжю Шкляруків зустріти смарагдове весілля у колі найрідніших дітей, онуків, правнучки та в такій самій гармонії прожити ще довгі роки. Віра Шевчук, Дмитро Кудик із села Новоукраїнка Дубенського району Рівненської області для новин на часі.